Зазвичай ОЗМ-72, ну і плюс ще знаходяться такі дистанційного мінування, це ПФН-1, йшли на свій страх і ризик. Тобто ризикували тут, але познімали частину мін, повбирали. По Другій світовій війні працювали до повномасштабного. Перевірили окоп, вийшли з окопу і зразу тіло. З цієї сторони теж. Потім почали обходити, оглядати, тобто по кругу позиції все одно ставили якісь загородження мінні. Трохи далі ще лежали тіла російських солдат і один військовослужбовець України, тобто Збройних сил України.
А відколи ви в цьому лісі працюєте?
Та ще з 22-го року. Російська диверсійна група пробувала зайти в тил позиції Збройних сил України і підірвалась на мінному загородженні ОЗМ-72.
І щоб ми там не говорили, як би ми там не хотіли в це вірити або не вірити, це працює не в залежності від нашої віри. То, ну, щось є, щось допомагає знаходити. Тому люди, які там віруючі, да, вони говорять, що це Господь допомагає, там янголи-охоронці. Тобто якісь вищі сили, да, або природа. Сама природа, тому що людина взаємодіє все одно з природою, це енергія. Людина – це енергія і, звичайно, вона працює. Да, кость крупная. Клас. Оце я радий вже, що 100% вже знаємо хто.
У нього рідкісна група крові була, четверта позитивна.
Четверта, да.
He was born in 86.
30.03.86-го. 38 років зараз було б. Побачили воги і подумали, що може бути розтяжка. Бо такі вже моменти були, коли те тіло, там не було нічого, ніяких вибухонебезпечних предметів, то при цьому спочатку були матузки і тому подібне, тому ризик був дуже великий. Могло щось бути підкладено під нього. Або він під себе щось підклав. Бач, попало.
Так. Щас я перегляну. Бо документів нема. Все тоді. Ну, зуби то там повністю пломбовані, протезовані, там вставні і такі інше, відсутні зуби. Потім, якщо хірургічне вмішательство було стосовно того, що коли були зламані кістки, стоять пластини. Такі теж можуть бути. Може, якісь були особисті вади там з кістками, перелом, відкрити, закрити, або, наприклад, одна рука коротше іншої там була, або відсутні там пальці на руках. Ну, тобто багато різних факторів, але коли кістки вже залишаються, то, звичайно, там татуювання і такого іншого, тобто немає. І можна дивитись такі по кістковим решткам, там определяти, там зазвичай це зуби там, і нижні там, або верхні кінцівки. Тобто там могли бути злами, там знаходили на позвонках, вставки були, тобто був зламаний хребет, і людину потім, можна сказати, так, проводили операцію, і залишилося це з номером повністю металева вставка, тобто кріплення самої спини. Тому, ну, факторів багато різних може бути. І за кожне треба зачепитись, може бути особисті речі, там, хрестики, там, браслети, амулети, жетони, годинники, ну, все, що завгодно при людині може бути, що родичі зможуть опізнати як особисті речі. Хоча це таке, і годинники, там, таке інше, воно могло переходити з рук в руки. То це війна.